Привіт! Сьогодні ми зібралися для того, щоб зробити декілька підбірок, які будуть актуальні наступного року. І ми трошки пофантазували і уявили, що у нас є умовний проект, умовний будинок, в якому є аж, як мінімум 4 санвузли. Якщо говорити про тенденції майбутнього року або взагалі про тенденції в дизайні інтер'єру, дизайн інтер'єру – це настільки довго і саме будівництво довго, що про якісь тенденції кожного року говорити доволі складно. А тому ми завжди вибираємо щось, що буде актуально довгий час. Але є певні речі, які з'являються кожен раз новинки і які хочеться використовувати в своїх проєктах. Наприклад, уявимо, що в моєму будинку є дуже велика стіна, і на ній ми можемо розмістити ось такі високі, великі плити, які будуть створювати малюнок на стіні, декор, і це буде вітальня, не санвузол, тому що основна з тенденцій останніх років і майбутнього року також це використання кераміки в дизайні і інших кімнат, не лише санвузлів, тому що якість кераміки, її зовнішній вигляд, її естетика вже давно вийшли за межі санвузлів і розповсюджились по інтер'єру і житлових кімнат також. До неї, на мій погляд, шикарно підходить ось цей варіант, вони так і знаходяться поряд. Такий теплий, сірий, трошки з голубеньким відтінком колір, який є чудовим фоном для цієї плити, він чітко попадає в цей малюнок. Я взагалі кайфую від цих принтів, тут взагалі такі тіні, я одразу уявляю себе, знаєте, коли через дерева дають тіні, через дерева світить світло і утворюється такий малюнок, і ти як художник акварельно його малюєш і бачиш цей весь принт. Не знаю, мене це дуже вдохновляє <laughs> і подобається. Умовно, з цієї вітальні ми можемо перейти в наш гостьовий санвузол. <laughs> З цієї вітальні ми попадаємо в цей гостьовий санвузол, який по тону нам нагадує вітальню також. І друга тенденція, яка мені подобається на наступний рік, це знову ж таки використання, це взагалі, можливо, моя тематика, я дуже люблю ці ефекти, але використання такої рукописної графіки, живопису в плитці, в принтах. І мені подобається поєднувати різні варіанти. Тут, наприклад, намальовані полосочки, а тут ми їх маємо в такому невеличкому рельєфі. І це дуже класно грає в готовому інтер'єрі. По суті, ми взяли тут два тони, але вони дуже переливаються.
І тому виглядає дуже по-різному за рахунок от малюнку і за рахунок рельєфу чи фактури. Далі ми умовно переходимо в санвузол, звичайно, основний. Мені здається, що наступна тенденція, яка ніколи не зникне і не зникає вже давно, це використання таких от мраморних поверхонь. Це новинка, в неї чудове покриття сілк. Я просто кайфую від цього мрамору. От до нього нічого більше не треба. Фоновий малюнок, він чітко попадає в ці плями на темному. І поряд вони створюють саме ту атмосферу основного санвузла, яка потрібна зазвичай в моїх дизайнах. Тому однозначно плюс беремо в проект. І ось у нас залишаються два санвузли. Класика, жіночий, чоловічий, можна розділяти, можна не розділяти. Але тут мені хотілося показати також гру фактур, гру матеріалів і контраст кольорів. Я дуже люблю кольори, і я дуже люблю, як вони контрастно одне одного підкреслюють. Тобто ми взяли фоновий синій, але це складний синій з сірим кольором. І він підкреслює і робить ще яскравішим ось цей помаранчевий, який ми використали в тканині, в радіаторах і в плитці. І по такому ж принципу зроблений інший санвузол, але тут фон більш спокійний, пісочний. Він також мені нагадує щось морське. Тут у нас є варіант або-або, або камінці на дні океану. Можливо, мені просто хочеться у відпустку, але ця тема також актуальна з фактурою, з якимось легеньким блиском, який врівноважується однотонною <clears throat> плиткою. І ці санвузли, гостьовий і дитячий, у нас на основі ще одного тренду в плитці монокольори. Тому ось така в мене вийшла підбірка. Сподіваюсь, вам сподобається.